14 січня у фоє Палацу спорту «Шахтар» відбулася урочиста церемонія вручення посвідчень та пам'ятних значків «Я вмію плавати» юнакам та дівчатам із багатодітних сімей. Завдяки обласній програмі, яка діє уже сьомий рік поспіль, молоді червоноградці мали змогу безкоштовно вчитися плавати під керівництвом досвідчених інструкторів оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник». Почесні відзнаки юним плавцям вручили начальник міського відділу з питань фізкультури і спорту Валерій Гаврилюк та директор «Ровесника» Василь Карвацький. Посадовці висловили сподівання у тому, що, незважаючи на численні труднощі, які переживає зараз наша держава, школярі із багатодітних родин зможуть і надалі безкоштовно відвідувати заняття із плавання. Детально про втілення цієї обласної програми у нашому місті знімальній групі Бужнету розповіла голова спілки багатодітних сімей «Щаслива родина» Марія Марітко.
Є така програма, яка була прийнята в 2008 році, закінчується 2015-м ця програма покращення соціального захисту багатодітних сімей. І от згідно цієї програми там виділяються кошти, в тому числі і на плавання для сімей, які мають четверо і більше дітей. От, і ну, все, що можна зробити тут на місцевому рівні, стараємося робити для діток. У нас є тут до 90 сімей в Червонограді, в яких виховується четверо і більше неповнолітніх дітей. Ну, як для міста, я рахую, що то не дуже багато, ну, в принципі, але й не мало. Цього року менше виділили коштів, тому вийшло 71 дитина мала можливість плавати. Минулі роки було більше, було і 150 дітей. Ну, але враховуючи ситуацію в державі, ми взагалі не надіялися цей рік ні на що. Тому це був такий приємний момент, коли нам все-таки обласна рада виділила гроші. Це за кошти обласного бюджету. Василь Михайлович надає тут умови, є можливість плавати, і дітей вчать плавати, ділять на групи, тобто ті дітки, які зовсім не вміють, їх вчать окремо, ті, хто вже щось там трошки може, їх окремо, з ними займаються. Діти задоволені, в принципі, батьки теж задоволені, тому що це здоров'я дітей, це час, який вони там проводять з користю, <laughs> скажімо так. Ну, моїх діток троє ходило, і дівчата вже вміли плавати, вони просто плавали, вже там вчилися, якби вдосконалювалися. А хлопчик менший, йому 10 років, то він минулого року він вже майже навчився, але ще трошки йому не вистачало. От цього року він вже плавав дуже добре, він вже задоволений, він вже може на воді триматися. Можна сказати, що навчився.
Вже багато років навчає дітей плаванню інструктор Майя Майданова. Впродовж сезону завдяки її зусиллям кількадесят хлопців та дівчат із багатодітних сімей навчилися триматись на воді.
Цей сезон ми почали з 26 листопада, як почав працювати басейн, і так почали працювати ті групи. Малечі в цьому році було не дуже багато, Ну, сезон зими трошки для малих складний, сушити голови треба все, але ті, хто приходили, ті більш-менш навчилися плавати. Води перестали боятися, на воді тримаються, ну а поплисти то треба ще час. На наступний рік попливуть. Є такі діти, що от минулий рік ходили, то в цьому році вже поплили. І плавають нормально. Якщо ходять всі заняття, то виходить місяць, півтора часу, і вони вже пливуть. Я думаю, що діти задоволені, їм подобається, вони приходять. Ну, не у всіх виходить. Є музична школа, є художня школа, але в суботу і неділю завжди їх було багато.
Юний червоноградець Віталій залюбки відвідує заняття із плавання. Спочатку, признається, триматися на воді було непросто. Проте зараз отримує від перебування у басейні велике задоволення.
Я ходжу майже 4 роки. Вже ми тут багато чого вчили. Ну, саме мені найбільше сподобалось, коли ми на затримку ниряли. Спочатку я вчився, але не вийшло, але зібрався силами і все було добре.